Щодо капусти, я розповідала і показувала, вибирайте капусту, щоб вона була кругленької форми і верхні листочки тільки, один-два листочки темні. Далі йде капусточка біленька. Це називається капуста от біло-качанна. На ній один листочок. От. І я не викидаю, вони полежать трішечки, потім я соберу і я їх заморозю. Дивіться, верхні два листочки, да, ось ці я не викидаю. Я потім їх проварюю і заморожую. Дивіться, верхні два листочки зелені, далі йде біленька. Оця капусточка, дивіться. І вона круглої форми. В неї качанчика зовсім, зовсім маленький качанчик. Вона і на засолку годиться, і все. І от дивіться, що ще хочу сказати. Потім покажу, де ми зберігаємо поки. Але зараз взяли ви капусту, капусту сьогодні, купили, привезли. Її вчора, позавчора зрізали, вона ще зовсім мокра. Бачите, на ній є роса. Ні в якому разі не можна її сьогодні пакувати в харчову плівку. Це сто відсотків, що вона пропаде, вона згниє. Тому квасити, якщо ви будете таку капусточку заквасювати, то саме сьогодні, завтра, поки вона ще така соковита, поки в ній багато соку, саме зараз вона годиться для того, щоб її засолювати. Якщо зберігати в харчову плівку, вона по тиждень, а то й два тижні, вона потрібно, щоб вона вилежалася. Верхні листочки прив'яли, ви їх зняли, підсох оцей корінець, оцей качанчик підсох зовсім, аж потім ми її пакуємо в харчову плівку. Тільки в такому разі вона у вас буде зберігатися до нової. Якщо зараз замотати в харчову плівку, то можна викинути відразу. Зберігаємо капусточку на стелажі у бесідочці. У нас така бесідка. От, і ми зберігаємо на стелажах, поки не верхні листочки ніяк ми не знімаємо до тих пір, поки вона трішечки прив'яне і верхні листочки знімуться самі, щоб її зайвий раз не травмувати. Потім, де оце там яка тріщинка, я подивлюся, де є дощі пішли, вона почала тріскатись, де ось така з тріщинками, я її візьму першу на засолку, тому що це дуже гарна капусточка для засолки. Цей сорт, я не знаю, як він називається, але він дуже схожий, раніше була така слов'янка, або харківська, або білосніжка. Вони ось такої круглої форми, у них зовсім маленький качанчик. Тому вона дуже годиться на засолку. І тут вона у нас тиждень, а то й два тижні буде зберігатися. Коли будуть якісь приморозки чи щось таке, ми будемо накривати старим якимось покривалом. Потім вона гарнесенько прив'яне, оцей корінець присохне, і потім я буду її тільки тоді пакувати у харчову плівку і зберігати. Ось таку соковиту, щойно зрізану, ні в якому разі не зберігайте, тому що згниє, і будете тоді казати, що, як мені написали, брехня.
Але це не брехня, то недбалість і немудрість господарів. Ось так. І нехай вона провітрюється. На неї, щоб дощ не падав, якщо у вас бесідки немає, є якийсь навіс або є яка комірчина, але щоб добре провітрювалося, щоб вона не знила вас ще до того, як ви її візьмете на зберігання.